Купую подарунки на Різдво для рідних і підписників. Трати не заплановані, майже тисячу доларів у копілку. Давай покажу, що купила. Ось це luxury рівень, іграшки зі стекла, які малюються зсередини, через маленьку дірочку пензлем. Їх особистість у тому, що дизайн ніколи не повторюється. А коштує такий витвір п'ятнадцять доларів. А ось ці рибки і півні теж незвичайні, взяла декілька штук. Кожен подарунок запакували окремо. До речі, люди зовсім не проти, що я знімала їх і товар. І мені навіть перепало дві позиції безкоштовно.
Також
Також взяла натуральні парфуми з ідеальним складом. Чесно зізнаюсь, такого квіткового аромату ще не нюхала ніде. Коштують двадцять доларів. Ось ці вироби дівчинка випалює прямо на місці. Можна замовити гравіювання. Тому вартує іграшка цілих вісімнадцять доларів за позицію.
тому так
Також набрала мила, ціна від семи до десяти доларів.
а тут
Тут я купила розмальовки з місцевими тваринами, не знаючи, що переді мною стоїть власник руху захисту тварин. Всі книги – це його рук діло, адже він ілюстратор. Продумані просто до деталей. Трішки історії, опис тварин і шикарні малюнки з наклейками. Взяла три штуки за сорок доларів. В кінці ще докупила ялинкові прикраси.
під.
Підписуйся, бо далі буду показувати, як готуюсь до різдвяного дива.